Кварц, я кварц 2, чую добре. Так, зрозумів. Виконую.
Бригада електромонтерів Лисецької служби експлуатації електромереж перед вимкненням електропостачання за графіком їде, аби розділити лінію, на якій потрібно залишити електроенергію для об'єкта критичної інфраструктури.
Ми вже готові, приготувалися вимикати. Іванович, вимикайте. Більшість приєднань вимикається диспетчером у нас на комп'ютері, а дане приєднання, що ми тепер вимикали, ми мусили вимикати вручну, щоб поділити лінію, бо там є на цій лінії споживачі, так як говорять, першої категорії, що їх ми не вимикаємо, тому що ми вимкнули, далі туди пішло приєднання. І щоб було зменшити навантаження, ми вимкнули ось цим роз'єднювачем. Добавилося нам роботи.
Василь Ясинський розповідає, крім цієї роботи, після введення графіків погодинних відключень світла для бригади і збільшилась кількість аварійних виїздів.
Люди більше вмикають. І навантаження зразу йде, не витримують. Навіть є запобіжник. Ось це новий запобіжник. Ось це у нас замінило, от, сиплеться пісок. Бачите, як він трісне. Якщо якась щось стається, гріється, перегрів, воно автомати вибивають. От є у нас ще такий, покажемо вас, це головний рубильник на підстанції. Отут видно, одна фаза сплавилася, це не було фази. Або як він пошкодився.
На початку цього тижня, розповідає Василь Ясинський, на Івано-Франківщині горіла підстанція.
Ось це все наслідки, що горіло. Так, зараз відкриємо станцію. Дивіться, там горіло. Автомати почистили. Які придатні, почистили автомати. Це він, той рубільник головний, бачите? Згорів. Лічильник, там в стороні ще лічильник був. Лічильник сплавився, згорів. Це від перенавантаження. Оце все, що з лічильника залишилось.
Упродовж листопада кількість виїздів аварійних бригад Лисецької служби експлуатації електромереж зросла утричі, каже начальник служби Андрій Павликівський. Тож, аби встигати реагувати на всі виклики, залучають і тих працівників, які мали б займатися плановими ремонтами. За словами Андрія Павликівського, аварії почастішали через збільшення навантаження на електромережі. Адже коли подають напругу, люди вмикають одночасно багато електроприладів.
Під час вимкнень по графіках потрібно вимкнути енергоємні прилади, які багато споживають електричну енергію, постаратись вимкнути з розетки пральні машини, бойлери, електричні плитки. Тому що в перші хвилини, коли включається світло, приходить в будинки, включаються всі автоматично прилади. Напруга дуже сильно, навантаження зростає, напруга паде, ці прилади не можуть правильно працювати. Тому потрібно декілька хвилин почекати, коли напруга стабілізується, і почергово вже включати енергоємні прилади. Виключити освітлення в приміщеннях, якими ми не користуємося, освітлення фасадів, освітлення терас.
Також Андрій Павликівський радить під час вімкнення світла користуватись лише тією технікою, без якої не можете обійтися, та яка споживає небагато електроенергії.
Якщо ми візьмемо електричний котел, ну, візьмемо середньостатистично, який зараз складуть в житлових будинках для опалення, він споживає 10 кВт в годину. Порівняти з споживанням електрики в газовому котлі, котел споживає 200 Вт. Тобто, якщо ми виключимо один електричний котел, який працює на електриці, ми можемо включити 50 газових котлів. Той же електричний чайник можна загріти воду на газовій плиті.
За словами Андрія Павликівського, залежно від потужності, електроприлади, якими найчастіше користуються у побуті, споживають таку кількість електроенергії за годину. Холодильник 400 Вт, мікрохвильова піч від 700 Вт до 1 кВт, пральна машина, праска, електрочайник, посудомийна машина від 1,5 до 2,5 кВт, порохотяг від 1 до 2,5 кВт, електроплита від 1 до 7 кВт, електрокотел від 5 до 30 кВт, а газовий котел 200 Вт. Ілона Захарук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.